Екзаменаційний маршрут номер три сервісного центру сімдесят чотири сорок один, місто Чернігів. Друзі, вітаю вас на каналі. Як починається маршрут та поради для складання іспиту та початку маршруту. Подивіться у маршруті номер один та номер два. Там буквально півтори хвилинки я вам даю корисні поради, тому щоб не повторювати, щоб не затягувати відео, я вже розпочну маршрут. Просто нагадаю, щоб вам вдало скласти іспит, необхідно зробити не більше трьох помилок. А також краще придивіться усі маршрути, які є на каналі. Вони всі, всі є у відповідному плейлісті, є у кінцевих заставках кожного з відео. Цей плейліст, ссылка на нього. Також в описі можете подивитися, там є. І той, хто передивляється по декілька разів, запам'ятовує ситуацію, йому е, потім простіше скласти практичний іспит. Не треба, можливо, хтось не місцевий, не чернігівський, а хтось приїжджає з району, там не треба брати додаткові заняття у інструкторів, щоб там їздити по цих маршрутах. І, в принципі, якщо у вас є відповідний рівень підготовки, ви можете просто подивитись, як воно виглядає все. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту п'ятдесят-сто метрів у населених пунктах. І подивившись, вам буде простіше складати іспити, можете нажимати там відео на паузу, як вам цікаво, будь ласка, дивіться. Також буде окреме відео, де будуть зібрані всі десять маршрутів. Це одне відео, там десь години воно на чотири приблизно. Кому як зручніше, чи по одному, чи, чи всі разом дивіться. А також підтримуйте канал, бо я вам допомагаю зекономити кошти на уроках водіння, а ви, будь ласка, можете компенсувати мені там пальне та запчастини, бо дороги, самі розумієте, в якому стані у нас. Під'їжджаємо, бачимо на знак два крапка один дати дорогу та повертаємо праворуч. Вмикаємо завчасно лівий правий показчик повороту, вибачаюсь, п'ятдесят-сто метрів у населених пунктах, а поза населеними пунктами сто п'ятдесят двісті. У нас тут дуже багато автівок зараз їде, і ми надаємо їм всім перевагу, а також велосипедистам. І повертаємо праворуч. Не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки.
Друзі, саме такі топові помилки – це невимкнення сигналу повороту, наїзд на суцільну лінію розмітки, перевищення швидкості на деяких там ділянках дороги, а також затягнутий початок руху на затягнутому ручнику. Тому звертайте на це увагу. Часто учні вони дуже нервують і ну, це, в принципі, нормально, що людина нервує перед іспитом, тому просто будьте якось зібрані. Так, мигаючий зелений. Проїзд на мигаючий зелений – це не є порушенням. Рухаємося прямо. Бачимо, у нас тут напрямок руху по смугах. Ліва полоса, знак п'ять шістнадцять був, ліва полоса для руху прямо, а права полоса для повороту праворуч. Зупиняємось так, щоб бачити колеса автомобіля і трош-, трошечки дороги, щоб ми могли там побачити, які ями є, і щоб ми могли вирулити, мало ли там автомобіль зупиниться на перехресті. Це дуже гарна привичка, тому... І якщо бачите, що у вас на таймері дуже багато часу там є, то краще зніміть руки з руля, покладіть їх собі на ноги, і вам буде трохи простіше. Так, у нас тут от така історія з цими дорогами, блін. Зараз ремонт дороги тут. А треба ж, згідно правил дорожнього руху, зайняти крайнє праве положення. Рухаємося прямо. Зараз ми будемо повертати праворуч. Бачимо пішохідний перехід. Бачите, суцільна лінія розмітки, не перетинайте її. Навіть якщо там затерта, не, ніколи там не робіть ніяких перелаштувань, намагайтесь так. Перед перехрестям також ці суцільні лінії розмітки є, десь там вони на відстані там п'ятнадцять-двадцять метрів, по-різному, на різних перехрестях по-різному, але краще не робіть цього. У нас є знову пішохідний перехід, ми встигаємо до проходу пішоходів. У нас зелена додаткова секція, і ми з цієї смуги повертаємо праворуч. Бачимо забороняючий сигнал світлофору, нам треба надати перевагу іншим транспортним засобам, якби вони були. І ми повертаємо. Дивимось, там пішоходів ще червоний, лівий показчик повороту, і перелаштувались у ліву полосу. Виїжджає автобус з кишені, ми повинні надати йому перевагу.
Я надам йому перевагу і в цій, і в цій полосі, тому що там припарковані автомобілі. Це дуже важливо. Пішохідний перехід, бачимо, на той стороні дорозі вже пішли люди, тому ми зупиняємось і надаємо також їм перевагу. Нагадаю, що згідно пункту правил вісімнадцять крапка чотири, якби у, у, у лівій полосі, наприклад, перед пішохідним зупинився би автомобіль, то ми не маємо права продовжити рух, поки ж не впевнилися в тому, що немає пішоходів на пішохідному переході. Ох і дороги. Ну, це ремонт дороги. Правий показчик повороту, подивились, праве дзеркало, бо може двохколісний там підлізти. І бачимо, у нас тут зелена стрілка. Да? Ми можемо повертати праворуч, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху. Ним, і також пішоходам. Нема кому надавати перевагу, потихеньку під, під'їжджаємо і рухаємося далі. Припаркований автомобіль, лівий показчик повороту. Об'їхали і з правим показчиком повороту повернулися у свою полосу. Лівий показчик повороту. Об'їжджаємо автомобілі, бачимо пішохідний перехід, зчитуємо обстановку, чи нема пішоходів там на дорозі. Повертаємось у свою полосу з правим показчиком повороту і подивившись у, у дзеркало. Зараз ми будемо повертати ліворуч. Вимкнули лівий показчик повороту, перелаштувались, зайняли ліве положення і повертаємо ліворуч. У нас тут головна дорога. Зайняли крайнє праве положення, об'їхали автомобіль припаркований і рухаємося прямо. Правий показчик повороту.
Я зараз рухаюсь на другій передачі, швидкість тридцять кілометрів на годину. Припаркований автомобіль попереду, лівий показчик повороту, об'їхали автомобіль і з правим показчиком повороту повернулися, зайняли крайнє праве положення. Знову припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, повернули голову на пів секунди і перелаштувались. Пішохід, е, пропускаємо пішохода і продовжуємо рух прямо. Рухаємося з дотриманням безпечної, безпечного інтервалу. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобілями, за якою гарантована безпека дорожнього руху, або боковими частинами автомобіля, або іншими об'єктами. Тут невелика відстань між припаркованими автомобілями, я вже перелаштовуватись не буду. А нагадаю вам, згідно пункту правил одинадцять одинадцять, при інтенсивному русі змінювати смугу можна тільки... Бачите, як автомобіль через зустрічку поїхав, я його в зеркало вже бачив, і я трохи знизив швидкість, щоб він встиг повернутись у свою полосу. При інтенсивному русі можна, ну, треба, верніше, прилаштовуватись необхідно тільки там при зупинці, при повороті праворуч, ліворуч. Піших, пішоходи у нас їдуть по пішохідному переходу, порушуючи правила дорожнього руху, ну, ми знижуємо, звісно ж, швидкість. Велосипедисти, лівий показчик повороту. Через пішохідний не можна їхати на велосипедному, на велосипеді. Людина почала рух, явно бачивши, бачивши те, що їде автомобіль, не так вже багато автомобілів. Незрозуміло, на що так робити. Друзі, ніколи так не робіть, будь ласка. І зараз ми будемо повертати праворуч. Вмикаємо правий показчик повороту, бачимо знак п'ять шістнадцять, напрямок руху по смугах. Займаємо праву смугу. Тут ми не можемо в інший спосіб повернути, крім як перетнути суцільну лінію розмітки. Бачимо, у нас зелена стрілка на білому фоні біля червоного сигналу світлофору. Повертаємо праворуч, надаємо перевагу. Бачимо, автобус повертає праворуч і ми повертаємо. Але, друзі, лівий показчик повороту, об'їжджаємо автомобілі і на перехресті з круговим рухом ми вмикаємо правий показчик повороту і з правим показчиком повороту ми з'їжджаємо з перехрестя. Оце вже в правилах це у нас є. Тобто І, ну, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху. Друзі, ось тільки що я повертав, виходить, вимикаємо показчик повороту, і під зелену стрілку я бачив, що автобус повертає праворуч. Але, друзі, у нього був ввімкнений правий показчик повороту. Ніколи не розраховуйте на те, що у когось вімкнено, ну якби, як би тут сказати, звісно, ви згідно правил дорожнього руху повинні розраховувати на те, що інші учасники дорожнього руху виконують правила дорожнього руху. Да? Але ви дивіться, але це ж не значить, що він точно туди поверне. поверне. Він може, наприклад, не виключити той сигнал повороту, там ще з наступного повороту, десь там був малий радіус, не, не відключився цей сигнал повороту. І він рухається і не знає, що він його мигає. Може там він помилково його вмикнув, там, да? Тому, коли ви бачите, що хтось повертає праворуч, ви йому повинні надати перевагу, як оце була історія з автобусом тільки що на регульованому перехресті, то дочекайтесь, поки він, ну, залеж, звісно ж, це залежить від ситуації, від швидкостей і все інше. Дочекайтесь, поки ви побачите, що він наклонив корпус автомобіля у свою сторону, або знижує швидкість, що ви бачите, що безпечно робити такий поворот, тому що, щоб запобігти аварійній ситуації. Рухаємося прямо. У нас вже дерева порозцвітали, дуже гарна така картинка. Періодично я вам раджу дивитись у зеркало заднього виду десь, ну, якщо не для іспиту, бо на іспиті у вас буде на що дивитись, а у житті краще там кожні десять-п'ятнадцять секунд дивіться, що позаду. Ви якби подивились, фотографували, що у вас позаду, і вам буде вже простіше пересуватись. Можливо, там рухається швидка допомога, там, можливо, там треба надати перевагу, там, ну, все може бути. І на перехрестях, якщо, до речі, про слухання музики. На перехрестях, друзі, по-перше, перший рік точно краще я вам раджу не слухати ніяку музику за кермом, тому що вона реально відволікає. Потім, коли ви вже трохи навчитесь їздити, то, звісно, там, да, якщо полюбляєте, але на перехресті, при проїзді перехрестя, або її вимикайте повністю, або зменшуйте звук. Бо так само можете їхати швидка, у вас може гучно музика грати, і ви просто її не почуєте.
А диви-, дивитися у ліве, тобто у заднє дзеркало кожні десять-п'ятнадцять секунд краще для того, щоб ви там розуміли, що у вас позаду відбувається. Бо дорога — це така штука, як ви розумієте, займаємо ліве положення так, щоб у нас тут могли автомобілі, е, проїхати вправо. На дорозі може ситуація змінюватися дуже швидко, і коли ви вже там якась аварійна ситуація, не дай Бог, попереду вас, а ви позаду запам'ятали, що у вас там, які були розклади, да? Там, чи взагалі не було автомобілів, наприклад, ви знаєте, бо ви тільки що ось секунду назад подивились, то вам уже буде простіше запобігти дорожньо-транспортним пригодам. Там, або хтось летить, ви вже бачите, ви там будете збільшувати дистанцію попереду. Тобто ви повинні контролювати, звісно, ви позаду у вас контроля майже ні, ну як, не то щоб ніякого, у вас також є контроль позаду. Ви можете контролювати, збільшуючи дистанцію там більше, ніж вона необхідна, наприклад. Контролювати треба максимально, наскільки це можливо, і попереду, і позаду. У вас голова повинна крутитись на триста шістдесят градусів. Тому ви все повинні бачити, що кругом вас проходить. Ви повинні зчитувати всю ситуацію, не тільки дивитися на попереду. До речі, дивитися краще, там є окреме правило, як треба дивитись на дорогу. Але треба дивитись вдаль і так, забігаючи наперед, так условно, грубо кажучи, дуже грубо, треба дивитися. Так, незрозуміло, оці пішоходи у нас просто стоять, розмовляють. Треба дивитися десь метрів сто-сто п'ятдесят перед собою. Інколи переводити погляд, е, перед автівкою, там, коли об'їжджаєте, да, якісь ями. А так ви повинні зчитувати дорогу всю повністю. І пішоходи, які йдуть і по цій стороні дорозі, і по тій, біля пішохідного переходу. Е, тільки так буде рух безпечний. Це приходить вже з часом, звісно. Але ви повинні намагатися це робити. Також, щоб зменшувати стресову ситуацію на дорозі, я вам раджу проговорювати те, що ви робите за кермом. Інструкторам це подобається, вони розуміють, що ви знаєте правила дорожнього руху, вони більш спокійніші, і ви заспокоюєтесь, бо проговорюючи те, що ви робите, ваш стрес трохи знижується. А стрес, ну, це нормальне явище, знаєте, за кермо сів, це нормальне явище, тим більше навчає ученик, то що учень, то що, знаєте, було б дуже Дивно чи стрьомно, якби учень сказав, та я нічого не боюся, зараз сяду там, поїду. Да, ось ось так, такі водії, це стрьом, реально. Ну, таких мало. Зазвичай люди там бояться, переживають, і це нормально. То що відповідальність на дорозі дуже велика, тому стрес ви, ну, на іспиті ви нікого, від нього ніяк не дінетесь. Ви його можете трохи знизити, дотримуючись там порад, в тому числі моїх. Паркуємося по розмітці. Не забуваємо після того, як зупинили автомобіль, знімати передачу, вимикати. Поставили нейтралку, затягнули ручник, і інспектор вам, вас вітає з складанням іспиту. Я вас також вітаю, друзі. Дякую за підтримку, дякую за ваші коментарі, за допомогу на нові ролики. Бажаю всім здоров'я, гарного настрою і до зустрічі на дорогах. Всім пока.